Все частіше рослинне масло замінюється кокосовим. У чому причина? Справа в тому, що рослинне масло не так корисно, як говорить його назва. В процесі виробництва його неодноразово нагрівають, використовують консерванти і добавки і проводять ряд інших маніпуляцій, які не додають цьому продукту користь. У зв'язку з цим кокосове масло розглядається як приваблива альтернатива. Розповідаємо все, що потрібно знати про кокосовому маслі. Чому його користь, який у нього склад, чому на ньому потрібно смажити їжу і які є варіанти його використання на кухні. Склад кокосового масла. Кокосове масло – концентрація корисних речовин. Його отримують з висушеної м'якоті кокоса. Найчастіше використовують два способи виробництва кокосового масла – гаряче пресування і холодний віджим. Кокосове масло, отримане в результаті холодного віджиму, вважається найціннішим і корисним. У складі кокосового масла присутні корисні жирні кислоти, в тому числі олеїнова, гіалуронова і лауринова, багата кокосова олія вітамінами Е, Д, А, а також кальцієм, цинком, залізом, фосфором і фітостеролами. Радує і смак кокосового масла. Він ніжний, солодкуватий і ненав'язливо віддає горіхом. Корисні властивості кокосового масла. Зовсім не дивно, що такий багатий склад перетворює кокосове масло в продукт, який сприятливо впливає на здоров'я, заряджає енергією. Кокосове масло прекрасно бадьорить і гарантує прекрасне самопочуття. Багато в чому це пов'язано з великою кількістю корисних жирних кислот в його складі. В організмі вони перетворюються в енергію, а не відкладаються на стегнах. Включіть в свій ранковий раціон один-два чайні ложки кокосового масла і зустрічайте кожен новий день в піднесеному і активному настрої. Кокосове масло можна додати в смузі, кашу або салат. Активує роботу мозку. Ті ж корисні жири, які відповідають за бадьорість і енергію, допомагають активувати розумову діяльність людини. Після вживання кокосового масла підвищується концентрація і здатність запам'ятовувати інформацію. Особливо корисно кокосове масло для літніх людей, так як воно стимулює роботу мозку, тим самим знижуючи ризик виникнення і розвитку хвороби Альцгеймера. Прискорює метаболізм. Корисні жири, що містяться в кокосовій олії, здатні розігнати метаболізм, в результаті самопочуття людини стане краще, а робота травної системи нормалізується. Корисні жири повністю засвоюються організмом, так що лякатися їх не варто, вони не поповнюють жирові запаси, а моментально перетворюються в енергію. Крім того, вживання кокосової олії допомагає контролювати апетит і голод протягом дня, усуває запалення. Кокосове масло ефективно бореться з внутрішніми запаленнями, в тому числі вірусними, інфекційними та грибковими захворюваннями.
Винна в цьому лауринова кислота, яка має чудодійну властивість вбивати патогенні мікроорганізми, вона ж помітно підвищує захисні сили організму і зміцнює імунітет. І це зовсім не дивно, саме лауринова кислота міститься в молоці матері, зміцнює серце і судини. Корисні жири, які в надлишку присутні в кокосовій олії, сприятливо впливають на роботу серцево-судинної системи. Регулярне вживання продукту знижує ризик виникнення і розвитку патологій серця і судин, в тому числі інфарктів, інсультів, атеросклерозу та інших. Корисні жири в складі кокосового масла знижують рівень шкідливого холестерину в крові і перешкоджують утворенню бляшок на стінках судин. Крім того, вони позитивно впливають на процеси кровотворення в організмі. Омолоджує організм. Кокосова олія – прекрасний б'юті-продукт. Воно зволожує організм зсередини, тим самим омолоджуючи клітини і повертаючи квітучий зовнішній вигляд. Якщо ви будете регулярно вживати кокосове масло, то вже через пару місяців помітите позитивні зміни, зморшки розгладяться, шкіра стане пружною, волосся заблищать, а нігті зміцняться. Як застосовувати кокосове масло – одна з причин відмови від рослинного масла. Його поганий склад. В результаті нагрівання масло виділяє канцерогени, які згубно впливають на здоров'я і можуть навіть стати причиною виникнення і розвитку онкологічних захворювань. Кокосове масло – продукт з френдлі складом. Під дією високих температур воно не втрачає свої корисні властивості і не виділяє канцерогени. Тому кокосове масло ідеально підходить для смаження, приготування на грилі і у фритюрі, для запікання і тушкування. Кокосове масло універсально, його додають в супи, другі страви, тости, салати, смузі, випічку. Десерти. Переходити на кокосове масло слід поступово. Спершу змішайте один чотири кокосового масла з три чотири рослинного, поступово збільшуйте пропорцію кокосового масла і зменшуйте кількість рослинного. Такий м'який перехід допоможе вам звикнути до смаку і аромату цього продукту, а організму адаптуватися до нового інгредієнта в раціоні.